Доброго дня! Отже, вівторок, 23 грудня, цей день з рівнем успішності 40%, і цей день добрий для спорту, для пересувань, для того, щоб завершити якісь цикли. <clears throat> Скажімо так, це час благодійності, час завершити і те, що колись було розпочато, та час віддавати борги. Цей день добрий для того, щоб направити енергію на перегляд усіх своїх, скажімо так, висяків, да? Для того, щоб передивитися свій ToDo-list і максимально закінчити ті процеси, які були початі до цього. Якщо є потреба у важливому починанні, то можна реалізувати його до 10 години. Отже, якщо згадати про харчування, то сьогодні максимально легке харчування, да? Або можна поститися. Дуже добре молоко або молочні продукти. Стосовно одягу, ідеально білий з червоним або молочний та помаранчевий. Це буде дуже гарно. Сьогодні не рекомендується стрижка волосся та нігтів. Це може принести фінансові втрати. <laughs> Розумієте? Це так працює містика. Сьогодні краще не починати якесь навчання чи якісь подорожі. І не варто відправлятися в далеку тривалу подорож. <clears throat> Гарно приділити час сьогодні активному спортові чи якійсь фізичній нагрузці. Можна переглянути свої заборгованості та максимально закрити ті, які ви знайшли. Дуже гарна благодійність у будь-якій формі. Як мінімум можна зробити яку одну добру справу для якоїсь однієї людини. Да? Це матиме свій ефект. Порада дня звучить так: віддавай борги.